Привіт, малята! Давайте знайомитись. Я фея рослинного царства. Я дбаю та оберігаю усе, що має гілочки та листочки, корінчики і квіточки. Сьогодні я хочу познайомити вас, малята, із рослиною, яку ви звикли бачити мало не щодня. А що це? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Як прийде до нас весна, зеленіє скрізь вона. А як осінь надійде, зжовкне враз і пропаде. Друзі, думаю, ви уже здогадалися, що це травичка. Весною травичка зелена, ніжна, шовковиста. Щоб травичка виросла, їй необхідне тепло сонечка і лагідний весняний дощик. Тоді травичка буде високою, соковитою. А чи знаєте ви, малята, чим травичка тримається за землю? Корінчиком. Як ви думаєте, для чого корінчик травичці? Травичка корінням п'є водичку із землі. Коли водички достатньо, то травичка виростає високою. А коли водички замало, то й травичка низенька. Малята, погляньте, що росте на галявині. Дерева і травичка. Дітки, а травичка висока чи низенька? Травичка низька. Погляньте, навіть зайчик не зміг заховатися у ній. А що буде із травичкою, коли її поллє дощик? Травичка виросте. Гляньте, у високій травичці і зайчика не видно. А чи знаєте ви, друзі, що зайчик не лише ховається у травичці, він ще й смакує нею? Чи можете ви, дітки, намалювати для нашого зайчика і його друзів-зайчат багато-багато травички?
І я, і зайчик будемо чекати на ваші малюнки. А сьогоднішня наша зустріч уже закінчується. До побачення, мої маленькі друзі!